Чи будуть дострокові вибори в Україні? Із таким запитанням до мене звернулося, мабуть, більше десятка моїх глядачів, і тому я вирішив з цього приводу зняти окреме відео. Ви знаєте, тема дострокових виборів, вона, на мою думку, вже висить в повітрі, хоча вона і не буде реалізована так швидко. Я бачу окремі елементи підготовки, в першу чергу підготовки діючої влади, зелених слуг неукраїнського народу, як я їх називаю. Я бачу, що вони готуються, вони знаходяться на низькому старті. І плюс зараз оцей єдиний інформаційний ефір, оця монополізація інформаційного простору, оцей ефір імені Володимира Зеленського, з такою брехливістю і тотальною, ну, я навіть не знаю, тотальною викривленістю правди. Це те, що панує, і це те, що створює потрібні умови для зелених. Вся їхня діяльність в цілому насправді зводиться не на організацію держави для відсічі агресору, для подальшої перемоги, для створення своїх систем виробництва там, зброї, боєприпасів і так далі, про що в своїй статті наголошували генерал Залужний, генерал Забродський, що якби цілком очевидно, що така потреба існує, тому ну і України, Укроборонпром насправді дуже великий і сильний, і база у нас потужна, просто і дуже сильно пограбована і зруйнована. Цього всього зелені не роблять, натомість вони надзвичайно сильно роблять піар. Причому їхній піар доведений до феноменально дебільного рівня, насправді, але, на превеликий жаль, відносно недалеких людей він достатньо ефективний. Поясню, в чому суть. Людей дуже далеких від війни, дуже далеких від оборони України, людей таких, які насправді працюють прямо проти України, часто показують в новинах, причому в ракурсі, в прив'язці саме до якихось військових подій. І в широкого загалу, в свідомості формується, чи навіть в підсвідомості формується така річ, що от, ну він же ж присутній в інформаційному просторі, ну значить же ж воює, причетний до оборони. І такі речі формуються відносно різних людей, абсолютно насправді і безглузді, і гнилі образи насправді є, образи отакого, знаєте, бидла місцями просто випускають на медіа, чи якийсь насмішкуватий тон, там з розряду того ж самого Кіма з Миколаєва, не кажучи вже про, про московських там Терехова з Харкова чи Вілкула. Тут взагалі немає слів, але їх тиражують в ЗМІ. Тиражують для чого? Тому що в прив'язці до війни їх показують, а ну і значить це добре.
В цілому, розумієте, українці в загальній своїй масі не розуміють, що відбувається, тому що для того, щоб розуміти, треба мати в голові модель, а як би мало бути, як би мав себе поводити Зеленський, як би мала себе поводити Верховна Рада, як мінімум у відповідності до існуючого законодавства. І вже тоді, якщо така модель би була в голові, ти міг би взяти і проаналізувати, співставити, як вони себе ведуть, і з тим, чи дійсно так і треба було. Українці цього не розуміють, і тому Зеленський всі свої тотальні провали в питаннях підготовки до ведення війни, він електорально з підготовкою саме до наступних виборів замасковує під те, а ви дивіться, як я майстерно прошу гроші. От свого виробництва ми не створюємо, підготовку повністю провалили, навіть Київ відкрили до нападу, Чонгар розмінували, але я так майстерно звертаюся до кожного парламенту і прошу гроші, і прошу військову допомогу. І треба розуміти, що дійсно зараз нам потрібна і, і гроші, і військова допомога. Ми всією владою за всі тридцять років доведені до стану, коли ми не здатні себе захистити. При тому, що колись були однією з найбагатших, найрозвинутіших країн світу і мали третій ядерний запас. Це ж все прич-, прямий причинно-наслідковий зв'язок. Нас до цього стану доводили колективно. З того, як діють слуги в Верховній Раді, з того, як працює, як працюють певні механізми, я бачу, що вони готуються до виборів. І швидше за все вони відбудеться декілька моментів. Перший момент. Вони в Верховній Раді проголосують за зміни в законодавство для того, щоб дозволити проведення виборів під час воєнного стану. Зараз вибори під час воєнного стану не можна проводити, але якщо ввести зміни в закон, а в Зеленського більшість є, а причому в унісон з зеленими слугами голосує О П З Ж, яких кримінально фактично не переслідують, мандатів не позбавляють, якраз заради того, щоб вони голосували в унісон. Ну, це ж прекрасна спайка, насправді. Безумовно, що О П З Ж в Верховній Раді голосує в інтересах українського народу і держави Україна. Це ж ні в кого не викликає жодних сумнівів. Тобто, перший момент – це зміни до закону. Другий момент, який би вони хотіли зробити, і я не впевнений, що вони це зможуть зробити. Надіюся, що не зможуть. А прив'язати нас всіх, чи принаймні частину українців, до електронного голосування через ту ж саму Дію. Така ймовірність досить висока. Попри різні складні технічні моменти, для них це був би майже джекпот. Для них і для тих ляльководів, які стоять за спинами Зеленської кампанії. Ем, тому що це відкриває просто феноменальне вікно можливостей для фальсифікації виборів. Просто, насправді, феноменальне. І навіть вибори в Сполучених Штатах Америки, і те, що юридично там потім відбувається в Сполучених Штатах Америки, Ті ж самі вибори між Трампом і Байденом – це дуже, дуже яскрава ілюстрація того, що деякі механізми дистанційного голосування чи електронного голосування можна дуже потужно використати. Якщо це а, можливо в країнах західних, то в українських а, реаліях, коли все викривлено, коли всі вищі чини продані, коли під контролем знаходиться ес бе у, Генпрокуратура, ем ве ес, Верховна Рада, сфальсифікувати можна що завгодно. Інструментів стримування, протидії немає. І для них це був би джекпот. Я думаю, що вони спробують це зробити. І третій фактор, який я хочу озвучити в прив'язці до виборів. І це такий, знаєте, вже певний елемент прогнозу, маленького прогнозу, який я хочу в майбутньому розширити набагато більше, зняти ще одне відео в цілому щодо прогнозів на дві тисячі двадцять третій рік. Але спочатку озвучу цей фактор. Я думаю, що вже зараз, я бачу насправді навіть, я не думаю, як мінімум кілька сил, які після проведення дострокових виборів, майже незалежно від їх результатів, будуть організовувати в Україні протести. Протестні настрої в Україні є вже зараз, але в умовах повномасштабної війни якби ми, ми замкнуті, ми між молотом і наковальнею, і через те внутрішній фронт фактично не відкривається. Але є певні дуже сильні групи впливу, які такі протести готові будуть організовувати, в тому числі і транснаціональні групи впливу, насправді. І я думаю, що нам спробують зробити штучний майдан, осідлавши оці протестні настрої. І це буде відбуватися в прив'язці саме до тих дострокових виборів. Отакі загальні міркування, це насправді в даному випадку, це не можна сказати, що це дуже чіткий прогноз, я просто бачу тенденції, які саме до цього ведуть. Підпишіться, будь ласка, на цей канал. Я постараюсь в одному з наступних відео дати більше прогнозів на дві тисячі двадцять третій рік. Ви знаєте, так випадково склалося, <laughs> випадково чи напіввипадково, що в минулому році я зняв прогнози на дві тисячі двадцять другий рік, а ще перед тим ще там одне відео пророцтво щодо України. І я в дуже багатьох моментах попав, знаєте, що кажуть, в ціль, попав в точку. А, ну, тут мова йде не про яке, не пророцтво, а про аналітику. І я думаю, що я спробую, хоча в нас обставини надзвичайно важкі, є дуже багато непрогнозованих речей, але я спробую дати прогноз ширший на дві тисячі двадцять третій рік, де ще детальніше описати те, про що говорив зараз. Тому, будь ласка, підписуйтесь, вподобайте, коментуйте, запрошуйте друзів. Це дуже важлива ваша допомога для поширення інформаційного, україноцентричного інформаційного простору. Для тих, хто готовий допомогти фінансово для ведення системної роботи, реквізити є в описі до даного відео.